Ну та візьму тут перекриття ще одне, якщо заберемо мінус. Відкрився. Pfizer відкрився ще раз повторно. Блін, з Apple дуже сильно прошляпали, серйозно. У вас логіка по Боллінджеру це теж рівні плюс Боллінджер. Плюс два Боллінджера з різними настройками. Та свічки не буду казати далі, щоб не палити, думаю, типон. Ем, так, секунда. Ауткат. Ауткат. Ні, ми поки по Pfizer зайшли повторно, чекаємо на відпрацювання Pfizer, ну там ще тридцять секунд, і ой, мені підказує, що там може себе спокійно не відпрацювати ситуація. Блін. Мені здається, по Apple реально зря лізли. Добре, чекаємо, як Pfizer закриється. Е, Pfizer, чекаємо, як закриється. Залишається буквально вісім секундочок. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тут мали би перекритися в плюс. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.